Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, кожен і кожна з нас покликані, запрошені Богом до того, щоб дружити з Ним, бути друзями Бога. І сьогодні в першому читанні з книги «Вихід», останнім часом ми дуже часто чуємо ці уривки, продовжуємо читати цю книгу, ми чуємо про такого друга Бога, адже так про нього говорить теж автор біблійний, Мойсей. Мойсей, про якого біблійний автор каже, що Господь розмовляв з Мойсеєм обличчям в обличчя, так як говорить людина до свого друга. Так як людина говорить до свого друга, так Господь розмовляв з Мойсеєм. Ні з ким іншим не чуємо в Старому Завіті нікого іншого, як Мойсея. Так особливим чином він названий біблійним автором таким другом Бога. Але всіх нас Ісус називає друзями, вже не тільки хтось один лише, але всіх нас. Він коли говорив, я вже вас не називаю рабами, слугами, але вас називаю друзями, тому що я вам все об'явив, все вам об'явив, все, що отримав від Отця. Ви отримали все. Ви отримали доступ, можна сказати, до всього, до чого тільки може людина отримати, до чого тільки потребує людина отримати в своєму житті доступ до Бога, наскільки це тільки можливо, ви отримали все, каже Ісус. Тому називаю вас друзями. І, можна сказати так теж, які були такі умови, чи що було важливе в цій дружбі Мойсея, чого можемо навчитися з цієї дружби Мойсея з Богом, цієї приязні з ним, з Богом, цій близькості, яку він мав, власне, з Господом. Напевно, різні такі речі, але, може, таких дві речі, які можемо сьогодні з цього також читання взяти. Це перше, це та умова, яка була важлива для того, щоб розвивати, будувати цю приязнь, дружбу Мойсея з Богом, це була зустріч з ним, зустріч, яка відбувалася теж в такому особливому місці, яке називалося намет зустрічі. Ми сьогодні чуємо в цьому першому читанні ізраїльський народ, який був кочівним народом, який так переміщався по пустелі, розбивали намети, там жили, але був теж особливий намет. Він був поза табором. Цей був намет, який називався наметом зустрічі.
Біблійний автор каже про те, що кожен, хто шукав Бога, він йшов в той намет. Він йшов до того намету, щоб там якби пережити зустріч з Богом. І так робив Мойсей. Він йшов до того намету зустрічі, і як тільки виходив Мойсей, весь народ вставав, кожен стояв коло входу до свого намету, дивились вслід Мойсеєві, аж війде в намет, і він потім розмовляв, Господь розмовляв з Мойсеєм. Так символічно це сказано, що, власне, розмовляв обличчям в обличчя, як з другом. І це теж є для нас таким запрошенням до того, що і нагадуванням теж про те, що нашу приязнь з Богом ми можемо будувати тоді, коли є в нашому житті присутній такий намет зустрічі. Можна сказати, що таким фізичним наметом зустрічі для нас є кожний храм, так? Кожна святиня, в якій ми можемо зустрічати Бога. Ця зустріч відбувається теж, дуже в конкретних умовах, не якось абстрактно, але тоді, власне, коли ми беремо участь в таїнствах церкви, в Євхаристії, в інших таїнствах, коли ми, власне, переживаємо цю зустріч з Богом в церкві, не десь поза, так? Не десь поза церквою, де інколи можна собі і теж якось так сказати, що Бог є всюди, я можу його зустріти всюди, чому я потребую йти саме в це місце? Але, власне, сьогодні такою є для нас воля Господа, що Він хоче, щоб ми переживали цю зустріч особливим чином, власне, в лоні церкви, в спільноті церкви, яка ця зустріч особливим чином теж відбувається і в цьому наметі, яким є такий сучасний храм. Але не тільки, звичайно, що цей намет зустрічі, він не мусить мати мурів, не мусить мати будівлі, може бути також і кожного разу під час нашої особистої молитви, навіть і коли молимося в будь-якому іншому місці, там, де створюємо якийсь такий простір для зустрічі з Богом, це є такий наш намет зустрічі, без якого неможливо бути друзями Бога, якщо немає присутнього, власне, в нашому житті цього часу, місця, простору, намету зустрічі, як це було присутнє в житті юдеїв, присутнє в житті Мойсея. Сам Ісус Нам євангелист Йоанн, коли говорить, власне, що Ісус, Слово стало тілом, це також буквально, що Слово розбило намет між нами. Бог також через Ісуса Христа, Він прийшов до нас на цю землю, Він якби як розбив намет посеред нас, сюди, там, де ми живемо. Отже, перша умова зустрічі, перша умова цієї дружби Мойсея з Богом, це була його зустріч, яка була чимось дуже важливим, без якої, можна сказати, не міг він бути названий тим другом, чи не міг бути таких близькості з Богом, якщо він, власне, як не було би присутнього в його житті цього намету зустрічі. І другою такою умовою дружби Мойсея з Богом це були такі певні правила дружби з Богом. Що це були за правила? Це правила, в яких згадує нам автор біблійний в кінці сьогоднішнього першого читання, що Мойсей, коли перебував з Господом 40 днів і 40 ночей, постив, не їв хліба і води, і він написав на таблицях слова Союзу 10 слів, декалог, 10 заповідей називаємо це. І це, можна сказати, були такі певні правила, які отримує Мойсей, які мають допомогти йому якнайкраще, власне, переживати цю дружбу з Богом. І ці правила, які Бог нам теж дає, які виражаються в Його волі, в Його заповідях, в вченні церкви, це є для нас також такі певні дороговкази, які мають нам допомогти не переживати, якнайкраще переживати наше життя в цій дружбі з Ним, в цій приязні з Богом. І, напевно, також без них в певному сенсі, хоча, може, не завжди це слово «правила», воно викликає якісь такі позитивні відчуття чи емоції, чи якусь нашу асоціацію, так, як вони, може, більше звучать як щось як якесь обмеження. Але віримо, що ці правила, які Бог дає Мойсею, цих 10 слів, цей декалог, ці правила такої дружби з Богом, вони, власне, є тими, що стають як дороговкази до такого повного життя, як дороговкази до такого правдивого життя, людського життя і до тої правдивої приязні з Богом. Всіх нас Господь запрошує до того, щоб ми були друзями. І про всіх нас, не лише про Мойсея. Напевно, сьогодні автор біблійний, може, також хочемо, щоб сказав, що Господь розмовляв з ним чи з нею, як людина розмовляє зі своїм приятелем. Будьмо цими приятелями Бога через те, що і в нашому житті будемо знаходити і будувати і дбати про той намет зустрічі, і також будемо хотіли слідувати тими правилами дружби, які Господь нам дає кожного дня. Амінь.